Дівчата прекрасні, з вами Олена Дубас, @dolenafit. І сьогодні ми розворушимо наш грудний. Будемо рухати ребрами, грудиною, робити ротації, згинання, розгинання, нахили. Будь ласка, підписуйтесь, дякуйте мені вподобайкою та залишайте коментарі, як вам ці вправи і які ще вправи, тренування вам були б корисні. Ну а я дякую вам, що ви рухаєтеся зі мною. І перша вправа, яку ми робимо, це згинання, розгинання грудного відділу. Сьогодні вдих пропоную робити розгинання, видих, згинання. Важливо намагатися рухати саме грудним. Таз відносно стабільний. Вправи ми робимо з кількома положеннями рук. Перше положення ми вже зробили, руки біля ребер. Друге положення – руки біля потилиці. І третій варіант – рівні руки в боки. Також рух у грудному, руки – продовження грудного. Кожен варіант десь разів по 5 і згинання, і розгинання. І, будь ласка, дівчата, відчувайте різницю положення рук. Кожне має сенс. Кожне по-різному задіє грудний. Вправу зроблено, а тепер супербонус. Згинання у хребцях, візуальне скручування вперед-вниз. Ну і відповідно розкручування вверх, розгинання кожного хребця окремо, послідовно. Йдемо далі, друга вправа. Тепер робимо згинання-розгинання бокові. Простіше нахили нашого тулубу, руху грудному у боки. А тут сьогодні дихати пропоную навпаки. Вдих – згинаємось, видих – розгинаємось. Варіантів дихати завжди може бути кілька. І це залежить не тільки від завдань, а також від нашого самопочуття, від нашого бажання. Є одне правило – дихання повинно бути, рухи дихання – це єдине. Три варіанти положення рук тут також. І на кожен бік, десь по 3 рази кожного варіанту. А я ще про дихання. Але можна вмикати різні варіанти. І чим податливіше реагує наше тіло, тим воно більш функціональне, адаптоване для життя. Струсили навантаження з рук і зараз знов робимо ще один бонус – бокові м'які скручування, згинання хребців. І третя вправа – ротації, простіше – повороти. Також 3 положення рук, також дихання може бути різним. Але зараз пропоную таке. Повний дихальний цикл на кожну ротацію. По 3 рази кожного варіанту, кожен бік. Таз відносно стабільний, але трошки руху він все ж має. І цим трошки допомагає рухатися грудному відділу. Взагалі, прекрасні, грудним відділом нам потрібно рухати. У багатьох він дуже затислий. Наприклад, від цього ми маємо дуже-дуже великі трабли з диханням. Ну а відносно проблеми з поставою через затислий грудний я і зовсім мовчу. Це дуже взаємопов'язане. А ми тим часом третю вправу закінчили, робимо третій бонус.
М'яке скручування вперед в діагональ вниз, також згинання в хребцях, також розгинання. Трошки подаємо тіло вперед в діагональ, скручування те ж саме, дуже м'яке виконання. Ось такі м'які бонуси нашому тілу край необхідні, навіть після легкого навантаження. Дівчата, ми закінчили, я вас поздравляю. Будь ласка, ваші коментарі, як вправи, як самопочуття. Олена Дубас, dolenafit. Тренуйтеся разом зі мною. Вподобайка з вас. До зустрічі!